Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Я Тетяна Франчук, психологиня онлайн-платформи допомоги жінкам та дівчатам SafeWomenHub. Сьогодні поговоримо про порушення сну. Це поширена проблема сучасного суспільства. Поганий сон призводить до зниження працездатності, погіршення настрою, концентрації уваги та якості життя. Найпоширеніші скарги від клієнтів, які я чую: я не можу заснути, в мене часті пробудження, я дуже рано прокидаюсь, або вони мають денну сонливість. Що допомагає налагодити сон? Дотримуйтесь регулярного графіку сну, лягайте спати та прокидайтесь в один і той же час. Створіть спокійну атмосферу для сну. Ваша спальня повинна бути спокійним місцем для відпочинку. Варто контролювати температуру, освітлення і шум, щоб атмосфера в спальні допомагала вам заснути. Уникайте фізичного та психічного напруження перед сном, що найчастіше викликає порушення сну. Уникайте займатися таким спортом, не грати в комп'ютерні ігри, не працювати ввечері. Постарайтесь розслабитися. Прийміть теплу ванну, послухайте тиху музику або займіться легкою йогою, щоб розслабити свій розум і тіло. Читайте книжки, робіть дихальні вправи, медитацію. Якщо не можете заснути, вставайте. Вставайте і робіть те, що допомагає вам розслабитись, або просто пройдіться по кімнаті, поки знову не відчуєте сонливість, а потім лягайте до ліжка. Ліжко має асоціюватися з місцем сну, а не безсоння. Не використовуйте алкоголь замість снодійного, це не позбавить вас від розладу сну. Перед сном випишіть свої тривожні думки на папір. Складайте список справ на завтра. Це допоможе вам упорядкувати думки та знизити тривогу перед сном. І нехай ваш сон буде легким та спокійним. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Франчук.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.